Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні буде реакція на трек від Олександра Положинського та Тараса Петриненка «Час». Перед тим, як ми почнемо, я не буду вас просити поставити лайк цьому відео, підписатися на канал та написати коментар, хоча це дуже допомагає моєму каналу та цьому відео. Я попрошу вас задонатити на Збройні Сили України та на РЕБ, на який збирають також Сашко Положинський та Тарас Петриненко. Всі реквізити ви знайдете в їхньому відео, а на їхнє відео я лишу лінк в описі. Отже, давайте слухати та розбиратися.
Прилетіти може будь-коли, і ніхто не знає, коли прийде час. Та важливо, як ми прожили час, що був відведений для нас.
Прилетіти може будь-коли. Це дуже класні слова, вони, дійсно засідають в голову. Цей приспів, він такий, заставляє тебе задуматись про те, що дійсно може прилетіти будь-коли і будь-куди, де б ти не знаходився в цій країні, поки що в цій країні, а можливо там буде і далі. І це теж привід задуматись про те, що може треба щось робити і треба задонатити, хоча б так.
Війни немає, жалю немає, гідності теж, як війни і жалю. А я знемагаю, свій біль заливаю, та скільки б не лив, не факт, що залю. Зерно від полови, скажіть мені, хто ви, що вклали у груди вам замість сердець? Вже стільки прекрасних раптово погасли, коли всіх не стане, вам точно кінець. А ваші омани б'ють у барабани, вам ніби здається, що смерті нема. Але вона косить, їй завжди не досить, їй подруга вірна, ця клята війна. І скільки б не вірив, що вибухи вирви, це все нереальне, це просто кіно. Та очі розкриті наступної миті, ти вже усвідомиш, що ось і воно.
Знаєте, сьогодні неділя, принаймні, це відео вийде в неділю і начебто вихідний день, але ви повинні пам'ятати, що війна є, і смерть є, і наші воїни, в них немає вихідних, вони працюють 24/7 для того, щоб ми лишалися тут в відносному спокої і охороняють нас. Невже це не привід відмовитися від філіжанки кави і задонатити?
Прилетіти може будь-коли, і ніхто не знає, коли прийде час. Та важливо, як ми прожили Час, що був відведений для нас.
Комусь у салоні 100-тисячні коні, а хтось по копійці на древній корчі. Знайшов причину втекти з батьківщини, то тихо сховайся і просто мовчи. Не лий свою воду на вражу догоду, не треба ні хоч, ні але, ні якби. Не зданому тесті, ні сили, ні честі, та все ще не буде такої ганьби. Сталеві лави стоять зухвало, у них запалу ще досить є. Однак переможем лише коли кожен стане за наше, як за своє. І буде чудово, якщо випадково знайдеться хист доєднатись до тих, хто наші найкращі, тих, що ні за що не зійдуть зі шляху новітні святих.
Знаєте, тут кожну фразу можна розбирати по цитатах і над кожною фразою можна задумуватись. І, знаєте, ну, чому я взагалі-то вирішив зробити це відео? Тому що мені дуже болить, коли такі люди, ну, великі люди, і вони прохають, вони збирають по крихтах на цей реп, і вони просять кожен раз, щоб ми донатили. І якщо я можу чимось допомогти і привернути ще більше уваги, то чому б ні? А трек дійсно чудовий, класний, я собі додав його до плейлиста, ви можете глянути мій топ тижня. Цей трек там теж є.
Прилетіти може будь-коли, і ніхто не знає, коли прийде час. Та важливо, як ми прожили час, що був відведений для нас. Прилетіти може будь-коли,
Прилетіти може будь-коли, будь-коли,
і ніхто не знає, коли прийде час.
і ніхто не знає, коли прийде час.
Та важливо, як ми прожили
Та важливо, як ми прожили
час, що був відведений для нас.
Я дякую Сашку Положинському та Тарасу Петриненку за такий трек. Він дійсно, ну, ліричний. Ліричний в якому плані? Він, ну, заставляє задуматись. І тут класні слова. Що хочу ще сказати. Я розумію, що всі вже втомились від донатів і, можливо, хтось відпишеться. Чому? Бо я знаю, де люди, які просять, просто від них відписуються. Але для мене це не завада. Я розкажу вам іншу історію, яка, що люди на окупованих територіях, до речі, які є підписниками мого каналу, Донатять не те, що даючи гроші, але й ризикуючи своїм життям, бо ви розумієте, що їм за це може бути. І тому, коли ви, не ризикуючи життям, можете задонатити, я прохаю вас це зробити. Дякую за те, що дивились. Все ж таки ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, коментуйте, бо це допомагає каналу в просуванні відео. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!